Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – дизайн одягу. І я пропоную вам виконати таке практичне завдання. Виконати ескіз одягу за власною уявою. Для цього вам, щоб виконати це завдання, для цього вам треба зробити наступні кроки. Спочатку треба обрати, який саме одяг ви будете створювати. Плаття це буде, або спідниця, або штани, сорочка. Можна обрати будь-який одяг. Потім треба оприділитися, на яку вікову категорію розрахований ваш одяг. Це можуть бути діти, або підлітки, або вже дорослі люди, чоловіки або жінки. Також визначитись з кольоровою палітрою для вашого одягу. І після цього можна робити вже наш ескіз. Для того, щоб створити ескіз, нам знадобиться листочок, олівчик і гумка. З чого ми починаємо робити ескіз? Я обрала, що я буду робити ескіз плаття для дівчинки-підлітка. Спочатку нам е, треба визначитися з розміром нашого плаття. Плаття е, в нас вписується в прямокутник. Ось в цьому прямокутнику буде моє плаття. Обов'язково ми починаємо з того, що проводимо нашу лінію посередині. Це в нас лінії побудови. Потім ми визначаємося, що отут в мене будуть плечі. Плаття я хочу робити відкрите. І десь ось тут лінія поясу. Навіть трошки хочу підняти цю частину, зробити коротшою. І думаю, яка в мене буде спідниця.
Ну, можливо, тут може бути таке кріплення через плече, а можливо, спідниця може бути трошки іншої форми, ось такої, наприклад. Потім допоміжні лінії можна видалити. Також я хочу тут зробити ще один ескіз, також плаття. Десь він ось такого розміру. Знову проводимо лінію нашого центру виробу. Тут будуть у нас плечі. Тут у мене будуть рукава. Ось ось так. І спідницю в цьому платі я хочу зробити ось таку більш пишну. Після того, як ми виконали олівчиком, ми можемо стерти наші допоміжні лінії.
І е, робити вже наші ескізи, проробляти кольором. Можна для цього використовувати або акварельні фарби, або е, прості олівці, або навіть маркери. Кому що більше до вподоби, можна будь-які матеріали обрати.